Ми з чоловіком вперше приїхали відпочивати в санаторій «Квітка Полонини». І вже з перших годин зрозуміли – це місце особливе. Моя старша сестра їздить сюди вже п'ятий рік поспіль і завжди казала – тут найкраще. Тепер я її повністю розумію. Санаторій знаходиться в селі Солочин Мукачівського району Закарпатської області. Ми приїхали машиною, але сюди легко добратися й поїздом. Зупиняється на станції Свалява, а далі зовсім близько. Нас зустріли дуже привітно, і це відчувається у кожній дрібниці. Люди тут такі щирі, персонал усміхається, привітний, усе підскажуть і допоможуть зорієнтуватися. Поселили нас у дуже затишний номер, гарним виглядом. Тут великий вибір номерів – від трикімнатних апартаментів люкс у корпусі «Сузір'я» до простих і зручних однокімнатних у корпусі «Квітка Полонини». Кожен може підібрати собі відпочинок на свій смак. А яка красива і велика територія, чиста і дуже доглянута. Багато квітів, зелені, скульптур, є фонтан, де приємно посидіти. Повсюду лавочки, можна знайти затишний куточок і просто насолоджуватися тишею. Відчувається, що тут все зроблено для людей. На території є бювет з трьома видами відомих мінеральних вод – Лужанська чотири, Лужанська сім та Поляна Квасова. Кожна з них має свої особливості і користь для здоров'я. Дуже зручно, що все поруч, і можна щодня приходити. А ще тут один з найкращих у Закарпатті критих басейнів. Він підходить як і для дорослих, так і для дітей. Вода підігріта, є масажери, джакузі. Вже в перші дні ми зустріли багато наших підписників, які нас пізнають, підходять поспілкуватися. Я вам щиро дякую і дуже приємно. Хтось тут вперше, а хтось повертається сюди знов і знов. Ті, хто приїхав вперше, кажуть мені: розкажіть про це місце більше, щоб люди знали. Вони в захваті, і я разом з ними. Бо справді хочеться, щоб про квітку полонини дізналося ще більше людей. Атмосфера тут наскільки приємна, що хочеться залишатися довше. І я вже розумію, чому люди приїжджають сюди постійно. Це тільки початок нашої відпустки. Попереду ще багато відкриттів і вражень. Буду ділитися з вами далі.